Тиснемо кнопку Go, і чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми додому приїдемо. Зброю мені не дали в Чикаго, тому що тут потрібно мати грін-карту для того, ну то хоч щось буде з собою. На кожному кроці стоп, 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 стоп. Зараз стоп. Та ти що, просто тут місця, просто заваліся. Зашибіся. Приспособу поставив, щоб люди могли заряджати свої телефони. Коротше, мене заблокували в Uber. Працюю на якість, так сказати. <laughs> Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Наступний випуск про таксі. Сьогодні задача проста. Показати, скільки я заробляю за день. Попереднє відео зробив, там багато коментарів, багато води, тому сьогодні в багато місць заїжджати не будемо. Просто таке невеличке відео про те, скільки можна заробити за один день роботи на таксі в США. Поїхали дивитись, буде цікаво, погнали! Перш ніж працювати на таксі, треба, як завжди, по традиції з'їздити в спортзальчик. Сьогодні тренування буде в мене з Колею. Сьогодні ми будемо разом качати м'язи. Їдемо на Коліній машині. Коля жінці забув дещо віддати. Передає посилку через вікно. Самий зручний спосіб. Давай, Коля, бігом, бігом, бігом. Все, тепер вже точно виїжджаємо. Поки тут лабає іспанська музичка, я просто тут убиваюсь в хлам. Мене Коля робить з такого, коротше, трансформера, трансформатора, термінатора. Фу, як він мене заганює. Аж дитинство згадалось. Як батько виховував, як через сльози піджимався від полу, бо не міг ти 100 раз піджатися. Коля красавчик, вимотує мене на повну. Все, ми з Коляном потренувалися, руки помили. Класне тренування було. Йдемо в машину, потім додому треба перекусити. Я буду виїжджати на таксі. Що, Коль, як тобі враження від тренування?
Бомба?
Бомба. Звертайтесь, тренер Чикаго. Він підготує так, що, блін, ви можете любі марафони бігати. <laughs> В любий вогонь, в любу ситуацію можете зайти і вийдете переможцем. Коля, коротше, тренує на видержку.
Заповнюємо документи для українців в США. Ми робимо TPS, дозвіл на роботу, re-parole, Advance Parole, U4U без пошуку спонсору. А також відкриваємо компанію LLC в штаті Іллінойс. Якщо хочете спробувати свою долю, то допоможемо заповнити заявку на Lottery Green Card. Тому пишіть в особисті повідомлення, не зволікайте. Посилання залишу в описі.
Друзі, ну на силу. Сьогодні RAV4 відпочиває. Я, в принципі, вже на ньому не їжджу на таксі. Ми з дружиною вирішили, що це буде чисто сімейний автомобіль. Сьогодні в нас отака ось червона Феррарі. <laughs> Тому що Toyota Prius — це така робоча конячка. А, значить, є ось у нас така червона Toyota, якою ми сьогодні з вами поїдемо і будемо просто косити величезне бабло. Тут в мене багато вже таких модифікацій. Тут в мене ось такий є значок Uber, Lyft. Я собі потім переключаю, воно прям світиться там. Поставив нового паркстікера за 20 баксів. Поставив супер новий I-Pass. Не стікер, а вже не коробка, а такий стікер, типу. Взагалі в Тойотки мені дуже подобається, коли в тебе ключ ось в кармані, і ти його не достаєш, положив собі в карман, отут пальчика поставив, тут є такі зазубринки, пальчика поставив, і машина закрилася. Все, машина закрилася. Сюди, коли хочеш відкрити, сюди ручку поставив, раз, відкрив її. Та ти що, бомба. На рулі чохольчик такий дрябленький. Тут штатив для телефона одного, для другого, GoPro. Ось тут в мене цей же ж переключатель для мого Uber. Зараз я заведу, побачите, як воно світиться. Тут в мене водичка, тут в мене їжа з собою. Сидіння я повністю підвигаю вперед, щоб тут було більше місця для пасажира. Плюс також в мене така обнова є. Ось така зарядка є для айфона старого, для айфона 15 і старий міні-USB. Ну, це Type-C, виходить, да. Ось таку я приспособу поставив, щоб люди могли заряджати собі свої телефони. Все в мене воно працює від прикурювача. Також зарядка для мого телефона. Також сюди проведено. Тут є такий жолобок, щоб проводки виходили. Так, що там ззаді? Уявимо, що я пасажир. Та ти що, просто тут місця, просто заваліся. Зашибіся, тут саме більше місця. От ззаді пасажир має такий luxury, тут в мене значить, собі місце для сидіння. Плюс ставлю водичку. Працюю на якість, так сказати. <laughs> Так, водичка є, зарядка є, що ще треба? Музичку приємно поставив і погнали. Ось. Надіюсь, люди не ну, ні разу ніхто не сказав, коли я з GoPro їздив, ні одного разу ніхто не сказав, що типу, а чо в тебе то GoPro, а ще щось. Таких запитань в мене не було. Ну, ми якби монтувати, то старатися так, щоб там сильно людей не показувати, можливо, трошки лиця замилювати, бо то є незаконно. Треба питати дозволу людей. А я не буду питати там 20-30 людей. Тому так, в принципі, все, ми до поїздки готові, включаємо програму, полетіли.
Добре, друзі, тоді будемо їхати, тому що уже у нас, скільки у нас годин? Уже 3:08, так, дня. 3:08 дня, це значить, мені треба працювати до 3 ночі, щоб попрацювати 12 годин, щоб показати вам, скільки можна зробити за 12 годин. Ну я, чесно, 12 годин, мабуть, ще ні разу і не працював за 3 місяці на таксі. Тому тиснемо кнопку Go, і чим швидше ми це зробимо, тим швидше ми додому приїдемо. І дивимося зараз, куди нам замовлення прилетить. Далі включу GoPro. І будемо вже з вами спілкуватися по дорозі. Друзі, поки чекаємо на замовлення, покажу бистренько вам, що я з собою вожу для своєї безпеки. Це газовий балончик, мені Коля, сусід мій, порадив, ми з ним записували відос про зброю. Газовий балончик доволі потужний, спеціально призначений для ведмедів взагалі. Значить, тут запобіжника забираєш вверх, і якщо потрібно, нажимаєш цей затвор і розпилюєш. Ну, це для своєї безпеки, тому що ви їздите з незнайомцями, які там ситуації можуть бути, тільки одному Богу відомо. Зброю мені не дали в Чикаго, тому що тут потрібно мати грін-карту для того, ну то хоч щось буде з собою. Мало ли, тому що особливо в чорні райони, коли заїжджаєш, там найнебезпечніше. Можете взяти собі як порада. І плюс обов'язково ставте собі відеореєстратор. У мене в цій машині немає, бо ця машина в мене на здачу. Мені її повернув чоловік, який знімав оренду, сказав, що тут ABS-сенсор загорівся. Я замовив цей ABS-сенсор, але я вже їздив на ній вчора, нічого не вистрибувало, просто машина їздить, ну, нормально. То я зараз на цій рентованій машині, це не моя машина, яку я здаю в оренду. Я на ній зараз їжджу, поначіплював вже всю купу всякої стафу, наче це вона моя. Ні. Я поїжджу на ній ще декілька днів, поміняю цей ABS-сенсор, і вона піде в оренду. А на якій я буду їздити далі, блін, та я на всіх машинах їжджу. Яка звільнилася в мене, я на ту стрибаю. У мене на кожному автомобілі пройдена інспекція, всі автомобілі готові до Uber. Ось дивіться, скільки в мене автомобілів відкрито. Ford Fusion Hybrid, Toyota Prius, Toyota Prius, Toyota Prius, RAV4, Toyota Prius, Ford Focus, Hyundai Sonata, Toyota Prius. У мене купа тут автомобілів. Я буду їздити на ось цьому червоненькому Ferrari. Всі мої автомобілі, вони зареєстровані на Uber, тобто хтось мені автомобіль здав, я туди стрибнув. І наразі в мене, на жаль, немає стабільної машини, особисто моєї, на якій я буду їздити на таксі. Тобто в мене якось так, типу, машини постійно крутяться, і щоб не було простою, я на ту стрибаю, яка звільниться, ну якось так. Дайте свою думку в коментарях, чи це варто так робити, чи бажано зробити собі якийсь автомобіль, який буде їздити зі мною постійно. Щось поки ми замовлення чекаємо, чекаємо.
А воно не приходить. Ну то що хотів сказати, важливо. Захочете працювати на Uber або Lyft в Чикаго, в Америці, звертайтесь до мене, я вам допоможу встановити аккаунт зовсім безкоштовно. Я допоможу вам інспекцію пройти. Ну, бажано, якщо ви в Чикаго будете, то це, мабуть, саме простіше буде. Ми могли б навіть зустрітись, я вам би поміг би з цими всіма документами, з цими всіма реєстраціями. Так у мене хлопець взяв оренду білого Пріуса, Богдан. Я йому допоміг зареєструватися в Uber із флоридськими правами. Там ми там провозилися майже 2 години, я там і в техпідтримку дзвонив, ми довго це все розковирювали, ну, в тоталі ми зробили аккаунт, Богдан зараз працює. Тобто, якщо ви захочете працювати на Uber, не соромтесь, пишіть мені, я допоможу вам встановити ці аккаунти на Uber і Lyft. Також, якщо ви продвинуті, переходьте по ссылках внизу під відео на Uber і Lyft, реєструйтесь, їздіть, зробіть там 220 поїздок за перший місяць, отримуйте бонус. Богдан його зробив, блін, за 8 днів. Він за 8 днів заробив 2000, щось там 300 чи 400 доларів. Тому реєструйтесь, тільки не реєструйтесь просто так, ну там немає сенсу. Ти зареєструвався просто так і не їздиш. Реєструйтесь тільки тоді, коли саме плануєте їздити, тоді у вас буде оцей місяць, щоб зробити ці поїздки, 220 поїздок. Тобто, хочете їздити, зареєструвались. Не хочете їздити, краще не реєструйтесь. Я якось так. Перша поїздка на 4,65 долара, їхати майже 3 милі. Полетіли. Все, я виїжджаю. Замовлення дуже коротке, дуже маленьке, на 4,65 долара. Але треба його брати, тому що у мене такий квест зараз. Зроби там 40 поїздок і отримай зверху 25 доларів. Тому мені бажано брати будь-які маленькі, коротенькі замовлення. Пасажира звати Джон. Він написав смс-ку мені, що він коло Family Dollar. Це такий магазин. Окей, їдемо туди. Також позвонила людина, хоче взяти в оренду автомобіль. Я відразу натиснув, що після цієї поїздки я зроблю собі паузу, то мені потрібно буде з клієнтом поговорити. Летимо туди. Висадили Джона, завершуємо поїздку, complete, ставимо зірочку, 5 зірочок, красавчик вообще мовчав, тихенько собі їхав. Ось мій квест, який я проходжу, 13 із 40 зроблених. Зроби ще 27 і получи 20 доларів зверху бонусу. Буду сьогодні цим і займатися.
Поговорив з клієнтом за автомобіль, їду на наступну поїздку, тут вона буде 2 милі, 4 долара. Буду сьогодні бити такі коротенькі поїздки, щоб пошвидше назбирати 27 поїздок, ну, в загальному 40 поїздок і закрити, типу, квести і заробити їх 20 за омріяних доларів. <laughs> Мабуть, я після цього просто буду їхати далі в центр, там більше замовлень набагато, більше ставка. Довіз ось жінку, другий пасажир закінчує поїздку, компліт. 5 зірочок, звичайно. Да, ось поїздка 4 долара, там потратив 10 хвилин на то, але все ж таки. Уже 14 поїздок зробив із 40. Да, поїхали в центр, друзі. Там більша двіжуха. А як я то роблю? Ось є тут такий фільтр. Фільтр. І я собі пишу, ну, я люблю писати, в центрі в нас є такий Лінкольн парк. Ми туди з дружиною, з сім'єю ходили подивитися ну, в зоопарк. Приїхали з сім'єю в океанаріум. Тут така спеціальна є процедура. Той, хто живе в Іллінойсі, тут можна виловити безкоштовні дні. І ми приїхали безкоштовно, бо загалом квиток коштує баксів 30-40. Парковка коштувала 15 баксів. Мабуть, кому потрібно буде, напишемо в описі під відео. Ого, воно прямо на мене дивиться.
Ти бачиш, як він цикає по
Привіт, білуга. Привіт, білуган. Вау, прикол. Виглядає прикольно. З дітками прийти взагалі прикольно. Мабуть, дуже маленькі нічого не зрозуміють, але і дорослим буде цікаво. Ну, один раз точно цікаво би подивитись. Перший раз в житті бачу пінгвіни. Пінгвіни такі з виду, немов якісь качки індійські. Такі маленькі-маленькі. Я думав, вони набагато побільші будуть. Вон там воно прикольне є. То, мабуть, вожак стаї. Медитує. Це ось тут у них забави якісь. Цілуються чи що вони роблять? Чистять один одного. Наївся вже.
Ось він має практично в центрі. Я люблю туди поставити навігацію, такий вибрати фільтр і їхати в ту сторону. По дорозі мені має прилетіти замовлення, яке мене доведе в ту мою бажану локацію. Це реально напрягає. В США просто так багато цих стопів, що просто на кожному кроці стоп, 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 стоп. Зараз стоп. І їхати. Коротше, да, я нагадаю, що обов'язково треба їздити по правилах. В Чикаго, в Америці, не знаю, в яких інших містах, але в Чикаго я їжджу, дуже багато камер. На швидкість, які реагують, перевищив більше 5, сфоткало, штраф. Проїхав на червоне, сфоткало, штраф 100 баксів. Не зупинився на стоп. Ось Богдан, який в оренду знімає автомобіль білого Пріуса, він не зупинився на стоп повністю. Легенько його проїхав. Штраф 260 доларів. Пожалуйста. Так що їздимо по правилах. По-перше, це для безпеки, а по-друге, щоб зекономити свої ж <laughs> важко зароблені гроші. Бо в таксі гроші, ну, не дуже легко заробляються. Ось замовлення 18 баксів і їхати всього-навсього 5 миль, ви уявляєте? Звісно, я таке буду брати. Звісно, я таке буду брати. Це центр, друзі, це центр. Тут постійно таке завантаження. Лупим, лупим туди. Я зробив собі перерву, сходив напроти в туалетик, перекусив, то, що мені дружина дала, вже лоточок пустий, там курка була. Курку треба їсти, якщо тренуєшся багато. Якщо тренуєшся, мається на увазі. Все, полетіли. Полетіли по Іоанна. Вже на вулиці потихеньку стає темненько. Все чітко. Зараз робота почнеться вночі. Мені ще робота. Працювати і працювати до 4 ночі. Трохи тут трафіка є в центрі Чикаго. Тут побільше машин. Всі спішать кудись, всі на жовтий летять. Інколи і я в тому числі, але таке не варто робити, бо якщо там буде камера і сфотографує, то буде 100 баксів штрафу. Трохи чаюхи люди лишають. Там долар був, 2 долара, 3 долара. А, це якийсь молодняк. Молодняк, походу. Це мій пасажир. Походу, да. А, і тьолочка ще буде. Ей!
Коротше, що трапилося? Я віз чорну пасажирку. Вона сіла в машину, каже: "Добав тепла". Я кажу, типа, блін, кажу, мені, типа, вже ніч, я стараюсь тримати холод в машині, щоб не хотілося спати. Але я зразу додав того тепла. Я зробив собі паузу, стаю, коротше, на паузу, дивлюся, що мій аккаунт заблокований. Видно, та чорна написала, коротше, якийсь відгук, що я їду або під наркотичним, або під алкогольним сп'янінням. І, коротше, мене заблокували в Uber. Зараз 11:30 ночі, ну то тепер буду включати Lyft і будемо, коротше, далі працювати на ліфті. <laughs> Ми ж не пальцем роблені, щоб зупинятися, правильно? Задача відео заробить по максимуму 12 годин, да? Ну то зараз будемо далі працювати вже з ліфтом. Так що така трапилась situation прямо під час зйомок відоса. <laughs> Ніхто цього не застрахований. Коротше, блін, з цими пасажирами, особливо з чорними, я так собі зрозумів, краще там просить зробити тепліше, зроби тепліше, опустить вікно, опусти вікно. Просто із-за такої маленької дрібниці, що не зрозуміло, що там в них в голові взагалі робиться. Ось, і вони можуть отакі пакості робити людям. Все, далі включаю Lyft і полетіли. Приїхав додому, зараз 2:43, не допрацював я, мабуть, ще годинку до свого часу. Що заробив? 79 доларів на ліфті, зробив 6 поїздок. І скільки заробив на Uber? Ну, це ціла історія. Я вже декілька разів дзвонив в цей Uber, щоб мене розблокували, то мене щось не розблоковують. Так, що я заробив, що я заробив? Заробив на Uber 231 долар. Був в онлайні 7 годин. Зробив поїздок 19 поїздок.
Тут в онлайні на ліфті скільки я був. 6 поїздок, 6 поїздок зробив, заробив 79 доларів, а в онлайні був 3 години. Ну, 3 години там і там 7, тут 3 години і тут 7 годин, 10 годин в онлайні заробив 300 доларів. 115 миль проїхав, розход 45 миль на галон. Ну, це щось дуже великий розхід у мене. 45 миль на галон великий. Зазвичай у мене 50 миль на галон. Друзі, як висновок, мене заблокували в Uber. Коли розблокують, не знаю. Сказали, що на протязі 24 годин вони зроблять перевірку якусь. І я дзвонив в техпідтримку, говорив, давайте я схожу, зроблю тест, drug-тест на алко і наркотичне сп'яніння, щоб перевірили, що в мене нічого немає. Вони мені нічого не відповіли, типу, не потрібно йти, там просто чекайте повідомлення, якось так. Неприємно, тому що це кожна людина таке може зробити із водієм, і водій втрачає там свій дохід і не може працювати. Ось, це, звичайно, мінус. Заробив я 300 доларів, на бензин потратив 11, мінусом і ще амортизація, відкинемо двадцятку. Тобто за 10 робочих годин вийшло 280 доларів. За годину, Емка допомагає мені, за годину 28 доларів вийшло. Ось, хто хоче працювати на Uber або Lyft, переходьте по ссылках внизу під відео, реєструйтесь, потрібна допомога в реєстрації, пишіть мені. З такого доходу також можна відкладати якісь гроші і відправляти на ЗСУ. Тому хто не воює, той донатить, підтримуємо ЗСУ. Всіх обняв, всім добра, слава Україні!